Ви коли-небудь замислювались, як ви можете відчути запах квітки з іншого кінця кімнати? Це захоплива подорож, яка починається, коли крихітні молекули випаровуються та плинуть повітрям. Коли ви вдихаєте, ці молекули потрапляють у ніс і розчиняються в слизу, якою вкрита носова порожнина. Уявіть собі, всередині вашого носа є мільйони крихітних детекторів, наче замки, що чекають на правильний ключ. Кожна молекула запаху – це унікальний ключ. Коли молекула ключ знаходить свій відповідний рецептор-замок, відбувається клац. Це клацання запускає електричний сигнал, який мчить прямим шляхом до вашого мозку. Ваш мозок потім аналізує унікальну комбінацію всіх клацнутих замків, щоб розпізнати аромат. Це прямий зв'язок із зовнішнім світом до центрів пам'яті та емоцій у вашому мозку. Ось чому певний запах може миттєво перенести вас назад у часі. Якщо вам сподобалася ця невелика наукова закуска, не забудьте поставити лайк і підписатися на більше. Дякуємо за перегляд!